Морози починають вщухати, та загроза ураження грипом та вірусними інфекціями не спадає, про що свідчить статистика захворюваності в нашому місті.
Ситуация у нас э, м, предэпидемическая. Мы на этапе предэпидемическом ежемедленно, уверенно, с приростом ежедне- еженедельным идем к эпидемии.
Проте не слід панікувати, як стверджують спеціалісти, найпростіші методи профілактики допоможуть врятуватися від сезонних хвороб.
Работающим людям я бы рекомендовала не совершать подвиги, и если вы уж заболели, то не выходить на работу, вызывать врача, оставаться дома. Особенно э, строго необходимо родителям контролировать детей, их состояние здоровья, оставлять дома, вызывать врача. И, конечно, э, как они были, как они одеваются, идут в школу и на уличную прогулку.
Медики радять також частіше мити руки, робити вологе прибирання та провітрювати оселю. Не слід забувати також про етику кашлю, брати з собою хустинку або взагалі по можливості не виходити з дому, якщо ви захворіли на грип чи ГРВІ.